Відкрив вогонь по туристах. Промислове виробництво у Польщі слабше, ніж прогнозували. У світі поглиблюється гуманітарна криза. В індійському Кашмірі зловмисник відкрив вогонь по групі туристів. За попередніми даними, убили щонайменше 24 людини. Прем'єр-міністр Нарендра Моді засудив злочин та пообіцяв, що нападники будуть притягнуті до відповідальності. Жодне угрупування не взяло на себе відповідальності за напад. Убивства сталися через день після зустрічі Моді із віце-президентом США Джі Ді Венсом, який перебуває у чотириденному турі Індією. Індія регулярно звинувачує Пакистан у підтримці бойовиків, які стоять за повстанцями. Ісламабад заперечує ці звинувачення, заявляючи, що вони лише підтримують боротьбу Кашміру за самовизначення. Останніми роками влада активно рекламувала гірський регіон як місце відпочинку. Згідно з офіційними даними, у 2024-му Кашмір відвідало близько 3,5 мільйона туристів. Дані про промислове виробництво за березень у Польщі хоч і позитивні, але слабші, ніж очікував ринок. Згідно із даними Головного управління статистики, у попередньому місяці цей показник зріс на 2,5% у річному обчисленні. Аналітики очікували зростання приблизно на 3%. Директор департаменту економічного аналізу «Сантандер Банк Польська» Пьотр Бєльський оцінив, що хоча це не вражаючі результати, вони аж ніяк не свідчать про економічний колапс.
Trzeba pamiętać o tym, że te ostatnie miesiące generalnie charakteryzują się taką dużą zmiennością.
Варто пам'ятати, що ці останні місяці характеризуються змінністю.
Styczeń był dużym zaskoczeniem w górę, później jesteśmy trochę rozczarowania.
Січень здивував зростанням, потім було зниження, зараз у березні також є трохи нижчі показники, але з іншого боку це зменшує шанси на те, що ВВП перевищить 3%.
Teraz w marcu znów trochę poniżej prognoz są te wyniki. To jeszcze nie znaczy, że ten cały pierwszy kwartał był bardzo zły, ale też z drugiej strony zmniejsza szansę na to, że wzrost PKB w pierwszym kwartale jakoś wyraźnie przekroczy.
Ми радше маємо справу зі спокійним початком року.
Mamy do czynienia raczej z takim spokojnym początkiem roku w gospodarce.
За січень-березень реалізовано промислової продукції майже на 1% більше, ніж за відповідний період 2024 року. За попередніми даними, у березні зростання реалізованої продукції зафіксували у 19 із 34 галузях промисловості. У світі є місця, де немає збройних конфліктів, але є величезна гуманітарна криза, повідомляє польська гуманітарна акція у День землі. Ціни на продовольство зростають, придатної землі для обробітку стає все менше і дедалі частіше стаються катаклізми, такі як посуха та повені. Зараз ситуація на Мадагаскарі є серйозною, каже речниця організації Гелена Краєвська.
Północ, do której docierają turyści, a południe, które jest właśnie w tej ogromnej klimatycznej katastrofie, wielka różnica.
Між північчю, до якої приїжджають туристи, та півднем, що перебуває в гуманітарній катастрофі, це величезна різниця.
My zdecydowaliśmy się zwrócić uwagę na to, ile nas jako w ogóle światową gospodarkę kosztują zmiany klimatu i rolnictwo kraju globalnego południa i nie tylko na całym świecie, ale jak wpływa na ubóstwo i na pogłębianie się niedożywienia w różnych częściach świata.
Нам стало цікаво, скільки світові економіки платять за зміну клімату. У багатьох частинах світу спостерігається брак їжі та бідність. Інколи зміна клімату та збройні конфлікти доповнюють один одного та накладаються.
Madagaskar jest tu bardzo i konflikt się przenikają.
За словами експерта, екстремальні погодні явища будуть посилюватись, якщо не вживати конкретних заходів. Людство повинно почати інвестувати, аби у майбутньому менше людей були змушені залишати свої домівки через стихійні лиха. Згідно із найбільш песимістичними прогнозами, через 25 років восьма частина населення буде змушена покинути свої домівки через зміни клімату.